Доброго дня, шановні колеги! Радий вітати всіх, хто вже зараз будує план відродження Маріуполя. Так, ворог ще в місті, але ми впевнені, що Маріуполь буде деокуповано. Це відбудеться не завтра, проте готуватися до відбудови міста та української промисловості ми маємо вже сьогодні. Зруйнувавши металургійні комбінати в Маріуполі, загарбники завдали суттєвий удар по економіці України. Азовсталь та М М К І виробляли приблизно сорок відсотків обсягу всієї металургійної продукції в країні. Це були справжні промислові гіганти. Зараз, на жаль, уже понад вісім місяців підприємства мовчать. Ми не будемо говорити про те, як зупиняли виробництво та що робили в ті дні. Було важко, але немає більше часу озиратися. З С У йдуть вперед, і ми теж маємо рухатися в майбутнє. Я радий, що створено платформу, де спільними зусиллями ми зможемо розробити єдиний план відродження Маріуполя. Адже металургійні комбінати в усі часи були невіддільною частиною розвитку міста. І після перемоги ми знову будемо працювати пліч-опліч із громадою. Мене часто запитують, що буде з комбінатом фортецею Азовсталь та з М М К І, чи будемо їх відбудовувати? Звісно, будемо. Це не перша війна, яку пережили підприємства. Відбудували тоді, відбудуємо і зараз. Ми розглядаємо різні варіанти, якими стануть металургійні комбінати після перемоги України. Ще до війни Метінвест став на шлях декарбонізації. Це затверджений вектор розвитку. Ми побудуємо екологічно чисте, енергоощадне та економічно обґрунтоване виробництво. Металургійні підприємства Маріуполя мають стати потужним, високотехнологічним промисловим хабом України. Наша мета – вивести українську металургію у світові лідери за якістю, обсягами і розмаїттям сталевої продукції. Цілком упевнений, що це можливо. Найголовніше – переконлива перемога. Кожен своїми діями має наближати її на своєму фронті. Металурги, гірники, шахтарі, коксохіміки і ремонтники – усі співробітники Метінвесту обрали для себе шлях – стати міцною опорою України. Ми крокуємо до перемоги разом. У цехах підприємств, волонтерських центрах, на передовій. Метінвест завжди був і продовжить бути надійною підтримкою держави в економічній, оборонній і соціальній галузях. Україні будуть потрібні спеціалісти, які зможуть створювати нові підприємства, нові продукти, використовувати провідні технології. Ми робимо максимум, щоб зберегти кращі кадри маріупольських підприємств і підготувати нове покоління фахівців. Вже сьогодні в Метінвест Політехніці перші студенти здобувають освіту європейського рівня в Україні. Українці згуртовані як ніколи. Ми виграємо війну, це лише питання часу. Тому допомагаємо нашим воїнам, працюємо, щоб економіка України була максимально стабільною, та розробляємо план відродження постраждалих міст. Плідної нам праці і слава Україні!